Знаєте, іноді найцікавіші політичні баталії відбуваються не десь там у високих кабінетах, а у звичайній школі. Так-так, у ліцеї номер тридцять вісім зараз проходять вибори. І це, я вам скажу, не просто боротьба за посаду. Це справжнє зіткнення двох світів, двох абсолютно різних філософій. Давайте ж розберемося, що пропонують ці молоді лідери і як вони бачать майбутнє своєї школи. І от, власне, ключове питання, яке стоїть перед виборцями. Що важливіше для школи? Може, така собі внутрішня економіка, де за хороші вчинки та оцінки отримуєш винагороду? Чи, може, головне – це атмосфера, дружба, відчуття спільноти? Це, по суті, і є головний вибір. І наші кандидати, як виявилось, мають на це кардинально різні погляди. Отже, хто ж ці наші головні герої? Це двоє учнів восьмого класу – Остап і Владислав. Обоє хочуть потрапити до шкільного парламенту. І у кожного, звісно, є свій план, як зробити шкільне життя кращим. А тепер найцікавіше, давайте подивимось, як вони самі себе описують. Бо, знаєте, те, як людина себе презентує, говорить про неї, мабуть, найбільше. І тут одразу видно, наскільки вони різні. Ну, дивіться, Остап – це такий собі організатор, колишній староста, олімпіада з фізики. Одразу зрозуміло, людина системи, людина результату. А Владислав? Він комунікатор. Не так важливо, які оцінки, головне вміння домовитись, знайти спільну мову і з учнями, і з вчителями. Це, по суті, битва двох абсолютно різних стилів лідерства. Але, знаєте, попри всі відмінності, є дещо у цьому вони абсолютно згодні. Це показує, що вони все-таки слухають, чого хочуть учні. От, наприклад, спортивні турніри а, та парковки для велосипедів і самокатів. Обидва кандидати включили це у свої програми. А це що означає? Що в ліцеї є реальний запит на активності і на зручності. І це той спільний знаменник, від якого вони відштовхуються. Ну а тепер до найцікавішого, до тих самих фішок, які роблять їхні програми унікальними. Саме тут і криється вся суть їхнього протистояння.
Ось воно. Остап пропонує ввести шкільну валюту – школярик. Тобто ти добре вчишся, добре поводишся, отримуєш за це гроші. Це такий собі системний економічний підхід. А що Владислав? А він пропонує нагороди «Учень та вчитель року». Тобто ставка на визнання, на повагу, на зміцнення духу спільноти. По суті, це система проти спільноти, економіка проти емоцій.
Давайте розберемося з цим школяриком детальніше. Це ж ціла мікроекономіка всередині школи. Уявіть, заробив хорошу оцінку чи допоміг на чергуванні, отримав школярики. А потім можеш їх витратити в їдальні чи навіть на якісь учнівські проекти. Це ж не просто гра, це ж справжній урок підприємництва. Дуже амбітно.
А от ідея Владислава – це зовсім інша історія. Тут все будується на повазі та визнанні. Учні обирають найкращого вчителя, вчителі – найкращого учня і їхні фото на дошці пошани. Замість матеріального стимулу – соціальний. Ідея в тому, щоб створити таку атмосферу, де кожен відчуває себе цінним. І це, знаєте, може мотивувати не гірше за будь-які гроші. Добре, глобальні ідеї – це круто. Але що з приводу звичайних, буденних речей? Ну, знаєте, тих дрібниць, які можуть дратувати щодня. Давайте подивимося, які рішення пропонують наші кандидати тут. І тут знову чітко видно їхні підходи. Телефон розрядився, Остап каже, треба системне рішення, ставимо повербанки. А як щодо чистоти, офіційні графіки чергувань, каже він. Все чітко, все по поличках. А Владислав? Він більше про комфорт і атмосферу. Велосипеди мокнуть під дощем, давайте зробимо дах. Нудно на перервах – організуємо ігри. Навіть сміття він пропонує прибирати не за графіком, а просто за покликом серця, так би мовити. Зовсім різна логіка. А як вони планують звітувати про свою роботу? Ну, Остап, звісно, і тут вірний собі. Все має бути доказово і вимірювано. Зробив щось, ось вам фото до і після. Хочете знати, чи всі задоволені? Ось вам анонімна шкала задоволення. Все в цифрах, все наочно, максимально конкретно. А у Владислава все інакше. Його інструмент – це комунікація. Для звітів – аккаунт у TikTok. Сучасно, швидко, мовою, яку всі розуміють. А для зворотного зв'язку не шкала, а анонімна скринька для пропозицій. Тобто це не просто звіт, це постійний діалог. Розрахунок не на дані, а на живу взаємодію. Ну і наостанок давайте послухаємо, як кандидати самі підсумовують свої кампанії, їхні фінальні слова. Остап говорить прямо: голосуйте за реальні зміни, а не за порожні обіцянки. Це дуже прагматично, правда? Мовляв, годі розмов, час робити справу. Це меседж для тих, хто любить конкретику і результат. А от Владислав заходить з іншого боку. Він каже, що школа – це не просто підготовка до майбутнього, це вже і є життя, і проживати його треба з усмішкою. Він пропонує реальні зміни з долею здорового гумору. Це вже звернення до емоцій. Для тих, кому важлива не тільки ефективність, а й атмосфера. От і виходить, що вибір у ліцеїстів насправді дуже глибокий. З одного боку прагматична система, яка обіцяє порядок і результат. З іншого – підхід, орієнтований на спільноту, на емоції, на зв'язки між людьми. То що ж усе таки робить школу кращою? Чітко налагоджені механізми чи тепла дружня атмосфера? Саме на це питання й доведеться відповісти учням на виборах. І від їхньої відповіді залежить, яким буде їхнє шкільне життя.